Все, як це не банально і не просто звучить, пов'язано з політичними подіями. Я це схильний так вважати. Не можу стверджувати це на 100%, але за ту інформацію, яка в мене є, що генеральний директор Львівської державної телерадіокомпанії Ярослав Климович, заручившись підтримкою нікого іншого, як міського голови Львова Андрія Садового, фракції БЮТ у Львівській обласній раді і голови обласної ради Мирослава Петровича Сеника, вдався до таких дій. На моє переконання, ці дії були спрямовані на те, щоб зірвати ефір телеканалу УТ-Захід. Відбулося, можна сказати, захоплення. Тільки захоплення не телекомпанією «Міст» ЛОДТРК, а, як з'ясувалось, навпаки. Тому що це наша центральна ефірна апаратна законна, ми на законних підставах там перебували, але група працівників ЛОДТРК намагалась увірватися в цю апаратну і зірвати ефір телеканалу УТ-Захід. Тому на даний момент якби, конфлікту, по суті, і не було, його пробували спровокувати, і ви вже чули, хто його пробував спровокувати. Про цей канал стало відомо зовсім недавно, і зовсім недавно стало публічно відомо, хто є співзасновником і головним інвестором цього каналу. Мабуть, став цей канал неугодним для, скажімо так, для місцевої влади. Тому і була зроблена спроба зірвати можливість виходу в ефір цього каналу.